Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Українська прем'єр-ліга. Розглянемо результати одинадцятого туру, турнірну таблицю, список бомбардирів. Також поглянемо на розклад матчів дванадцятого туру. Одинадцятий тур розпочався у п'ятницю, тридцять першого жовтня. Кудрівка вдома перемогла Оболонь один нуль. У суботу, першого листопада, тур продовжився трьома матчами. Кривбас та Полтава зіграли в нічию два два. Колос та Олександрія зіграли в нічию один один. Верес на виїзді переміг Епіцентр три два. Дублем у матчі відзначився іспанський нападник Епіцентра двадцятивосьмирічний Хоакінете. Усі два голи він забив з пенальті. У неділю другого листопада пройшли два матчі. Зоря вдома перемогла Рух один нуль. Також у неділю відбувся центральний матч одинадцятого туру «Шахтар-Динамо». Шахтар переміг три один. У понеділок третього листопада пройшли два матчі. Карпати на виїзді перемогли ел ен зе Черкаси один нуль. Полісся та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зіграли в нічию нуль нуль. Шахтар на першому місці у таблиці. двадцять чотири очка в Шахтаря. Динамо друге, у Динамо двадцять очок. ел ен зе Черкаси, Полісся і Кривбас мають також по двадцять очок. ел ен зе Черкаси треті, Полісся четверте, Кривбас на п'ятому місці. У зоні вибування через матчі плей-офф перебувають Епіцентр та Олександрія. У зоні прямого вильоту в першу лігу перебувають Рух та Полтава. У списку бомбардирів відразу сім гравців мають по п'ять забитих голів. Дванадцятий тур розпочнеться у п'ятницю, сьомого листопада, і пройде у три дня. Центральний матч туру відбудеться дев'ятого листопада у неділю о п'ятнадцятій тридцять. Динамо прийме ел ен зе Черкаси. Не пропускайте результати на нашому каналі.